Інна Белень поділилась останніми новинами зі свого життя. Як виявилось, блогерка дуже сильно полюбляє масаж і нарешті знайшла безпечний спосіб, як його робити. За словами Інни, після пластичної операції не можна лягати на живіт і на бік на протязі 3 місяців, що й заважало ходити на сеанси масажу. Також категорично не можна займатися спортом. Як зазначила дівчина, вона знімала весь процес реабілітації і суворо дотримується всіх вимог. І згодом обіцяла розповісти про процес відновлення більш детально. Окрім того, в неї з чоловіком виник перший конфлікт, який вже цілком вирішений. Тож інформація з інтернет-ЗМІ про те, що Інна пішла від хлопця, не відповідає дійсності. Ще блогерка розповіла про те, що, не дивлячись на ведення блогу, їй дуже важко відкриватись. І все те, що вона показує на своїй сторінці, це дуже мала частина того, що дійсно відбувається в її житті. Адже її ритм доволі хаотичний. Але Інна наголосила, що намагається бути собою і бути більш щирою з шанувальниками. А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.